Доброго дня, дорогі глядачі Автотема. Сьогодні в нас дуже крута новиночка. Якщо такий контент вам справді сподобається, ми будемо це робити набагато частіше. Сьогодні в нас на розгляді буде дві дуже крутезних тачки, які реально перевірені роками і перевірені багатьма людьми, і про них не скаже ні одна людина поганого слова. Здорові мужички пісяються від них, сідаючи в них, ти забуваєшся включати поворотники. Після цих слів я знаю, що ви вже догадалися, що це за тачки. Це BMW 525 і BMW 750. Сьогодні ми розкажемо їхні плюси, чим вони відрізняються, чому ми взяли саме ці дві машини. І повністю детально по салончику пройдемося, так подивимося. Ну, не красиві ж вони, правда? Просто їб, я думаю. Тож, почнемо. Давайте перше почнемо з 525-ї. Тачечка менша, ну, в рази видно, що набагато в рази менша, ніж 750-та. По вигляду вона і по характеристиках набагато вона маневреніша, компактніша і по суті така, ну вона мені здається трошки й довше, бо це 600 E61, вона універсалі. Тому на вигляд кажеться, що вона трошки довша. Але відмінності є тим, що вона бюджетніша набагато за 750-ту. 750-та йде в нас вже як вищий клас, чим бізнес. Через те, що зараз ми покажемо внутрянку, буде видно. 525-та це молодша набагато модель, ніж 750-та. Але <clears throat> чому я саме взяв, хотів вам відкрити саме це питання, чому я взяв саме цих дві тачки? Тому що це один рік, 2006. А от за один рік, по суті, BMW робило дві реально дуже офігенних моделі. І дивіться, різниця в них колосальна, цінова політика теж різна, але по суті це один рік. Ну, тачки тупо дуже на ті роки реально робили качество. А чому качество, зараз вам покажу всередині. Що можна сказати саме про цю беху Е61 або 525D? Тачка трьохлітровий дизель М57, всіма любимий, всіма надіжний двигатель, реально, який проходить мільйон кілометрів без ніяких проблем, якщо правильно за ним дивитися. Давайте подивимося на салончик. Що ж робили в 2006 році? Це, можна сказати, одна з самих таких простіших, сама простіша комплектація. Але, по суті, електрорегулювання сидіння, Ну, подивіться просто, як все зручно лежить під рукою, типа за старт-стоп, автомат, коробка, кстати, дуже надіжна саме на цій моделі BMW. Торпеда, вона, ну, ти сидиш реально на ній просто офігеть, як удобно. Це ми перше тільки по 525 розказуємо, а зараз ми перейдемо на 750, там ви взагалі офігієте, який салон. 2006 рік. Хочу сказати по безпеці цієї тачки. Так як аварія, і як ви бачили, удар був реально дуже жорстким, ми взяли частинку до цієї машини і відрізали. Дивіться, якщо ви хочете реально дуже безпечну цю машину, купляйте BMW. В цій машині, саме всередині в оцих, получається, у цій частині всередині ще заварений кусок швеллера. Тут і на порозі, щоб ви собі понімали, немає пустоти. В цій частині пустоти немає. Тут всередині ще тупо наварений швеллер. І від удара тут, по суті, там машині не було майже нічого. Через те, що вона настільки крепка, нам нічого не було і машині нічого такого прям страшного не було. Через те, що всередині нема пустоти, а реально надійний, крутезний метал. Мінус того, що якщо ти попадаєш на BMW в там якусь ДТП, ти не порівняєш її, не відрихтуєш. Тобі треба купляти кусок і варювати, бо цей метал настільки грубий, сильний метал, що ти, по суті, нічого з ним не зробиш, ніяк його не вирівняєш. Тож, в принципі, по тачці цій ми пройшлися детальненько так. Давайте ще по Саніні пройдемося. Це BMW 750. Це вже реально вище, ніж бізнес-клас. Машина робилась, так сказати, як для президента. І по ціні вона також вже відрізняється. 4,8 літрів бензин, що я собі розумію, атмосферний. Валить, навірно, вона на всі бабки просто. Хочу показати, що робиться всередині на 2006 рік. Тут вже, ну, зовсім другий вид. Тут вже побільше, ну, комплектація вже поболіє. 2006 рік, дивіться, дерево, кожа. Ну, робилося для людей, йоп, поймай, срака йорзає. Вже, ну, чути, що кожа настоящого там медведя, так скажемо. Не в тому діло, дивіться. Хочу сказати вам, що на 2006 рік робилося дві машини, по суті. І дивіться, наскільки все різне качество. Сів собі просто, ну, реально як президент. Тебе тут місця, дивись, позніми мої ноги. Просто, я не знаю, це лежак на морі. Це тупо не машина, а тупо тобі лежак на морі. Ти сидиш, ну це вже видно, що це зовсім іншого класу тачка. Ціна вже зовсім інша. Регулювання сидінь, що ви піднімали, і пам'ять сидінь навіть є ззаді.
І положення також. Коротше, ну, по суті, тачка просто ульот. Саме в цій тачці реально максимальний рівень комфорту. Ти сидиш, тобі зручно. Машина зроблена, по-перше, дуже комфортна по ходовці, що ти будеш сидіти тут, ти не будеш чути, що там робиться, там, чи там, ну, м'яка, зручна, маневрена, хоч вона і велика, ну, і вона дуже маневрена. І, ну, на зарашнє время реально вона доступна всім. Раніше, ну, мало хто міг собі дозволити таку тачку. А зараз ти можеш просто приходиш і купляєш собі машинку от просто для комфорту. Не знаю, як наскільки як для сім'ї, але і для сім'ї, бо машина велика. По суті, ти забираєш оцю штучку, і от тобі, по суті, вози дітей. Дитяче крісло поставив і, в принципі, і для сім'ї дуже зручна. Дивіться. Захотів подивитися телек. То став монітор. Пець, пець. Поставив собі кавусю свіжесенько, бо, ну, на наше время, наверно, зараз якийсь холодненький напій. Поставив, включив собі телек і просто дивишся, кайфуєш в цій тачці. Сказати, наскільки це зручно, ні, ну, нічого не сказати. Реально просто кайф. Ви думаєте, що якщо, ну, впереді, ой, ззаді так багато місця, ви думаєте, що спереді нема. Зараз я вам покажу і спереді. Якщо ти 1,50 м зростом, о, то ти, ну, тут вже не достанеш до педалі. Я десь 1,80 м і, ну, місця тут реально, ну, дуже багато, і навіть спереді. І я вам скажу, що навіть на такому уровні, в принципі, що я відвинув, я вам скажу, і так навіть дуже зручно було б їхати. <laughs> Страшно, але зручно. Тож, <clears throat> 4,8 літра бензин атмосферний. Ви представте просто, яка тут дурь, скільки вона їде, скільки вона може їхати. І просто наскільки це все зручно. 2006 рік машина. Да, воно, звісно, стану вже трошки, можна сказати, що тоє, він уставший. Вона вже, по суті, своє пережила, ну, багато чого пережила. Але в той момент, коли вони випускались, вони для деяких людей, я ж повторюю, були реально недоступними, бо це було дуже дорого. А зараз ти собі, молодий чувачок, може купити таку машину, ну, звісно, позбирати там нормально, за дев'яточку, за десяточку тисяч доларів, такого в нормальному стані можна взяти таку тачку. І це реально, ну, люкс. Ну, це просто, просто кайф, і ти будеш їхати, насолоджуватись. Це, по-перше, швидко, це, по-перше, не качественно, бо машина така, вона, типу, зроблена на те, щоб довго їхати і в якийсь момент тебе не підвести. Тож, порівнявши цих дві тачки, можу сказати, що ну, це бізнес-клас, це реально для, як можна сказати раніше, для мужичків не на кожен день, а реально для бізнесу. Ти собі сів, пузенького такого, сів ззаді, собі в тебе місця хватає і то, що треба, дипломатик збоку. І, ну, тачка не для молодих пацанів, як зараз, а реально для мужичків таких серйозних.
І, в принципі, ця беха теж тобі була раніше не на кожен день. У 2006 році ви представте, уявіть собі, наскільки ці тачки були просто, ну, космос для людей. Наскільки було важко їх купити, наскільки важко, ну, не кожен міг це собі реально дозволити. Зараз, по суті, люди, молодий пацан може собі насобирати на любу з цих бех і, ну, льотати реально як президент. Ну, можна сказати, при порівнянні цих двох тачок зрозуміло, що BMW саме 750, це, ну, вона швидша, вона мощніша. Але можна поспорити з мотором М57 дизельним. Теж може бути, кстати, так <clears throat> нормально покататися. Але перевищувати швидкість не можна, штрафи зараз великі, тож краще ми порівняємо так. Хочу сказати вам, що якщо ти молодий пацанчик і ти реально хочеш собі таку потужнесеньку беху, ти можеш купити 750 і реально їздити як президент. Якщо ти хочеш маневреності, швидкої їзди, шашок, можеш купити собі 525. По суті, тачки обидві дві дуже офігенних. Просто ціна питання 10 тисяч, 8 тисяч на дане время. А ну, раніше це були космічні гроші. Тож, дорогі глядачі, якщо вам подобається такий формат відео, підтримайте лайком, напишіть, яка беха все-таки, на вашу думку, підійшла вам більше. І зустрінемось на дорозі, дорогі мої водії.